Всім привіт! Ну, знову ми чуємо про перемовини. Он уже Гордон уже третій відосик скліпав. А, всі блогери починають е, обмусолювати умови цих перемовин, щоб готувати людей до них. Тому що не можна просто так взяти і зробити перемовини. Потрібно підготувати людей, що, по-перше, перемовини можливі, по-друге, деякі люди хочуть перемовин, деякі не хочуть. А, і з чого це все взялося? А, як нам кажуть інші блогери і новини, полетів якийсь літак з Казахстану до Штатів, а, і там про щось вони там домовлялись. І наче є нібито якийсь мирний план, по якому Херсонська і Запорізька область залишаються в Україні, повністю вони е, виходять. Е, Крим стає демі- демілітаризованою зоною, е, яка, яка забезпечується Україною водою повністю, і е, керування Кримом буде серед України і е, Росії разом. Е, Ми звільняємо Донецьку і Луганську область і, і все. І от, а, і обмежуємо там ще армію, і е, у нас є зобов'язання не вступати в жодні альянси. Ні НАТО, ні будь-які інші. Е, ну, таке собі. Тобто вони людей готують до перемовин. А чому це вони роблять? Ну, тому що треба щось готувати. Які будуть перемовини, які будуть пропозиції з нашого боку, ми дізнаємось трошечки пізніше. Ну, тому що ці пропозиції, вони якось не дуже. От. Е, особливо та частина, де там про альянси і зменшення армії і все таке. От, що я ще думаю? Я думаю, після того, як таки долетять F шістнадцять і ще трошечки доїде та допомога, яка, е, яку нам дали в Штатах, яка от десь їде, їде, і то десь з'являється, то десь не з'являється, ну, рі- по-різному у всіх. То вона є, то її нема, непонятно. От. Коли вона остаточно доїде, коли будуть літачки, скоріш за все, це буде осінь, і буде у нас якийсь свій контрнаступ.
Тому що зараз мобілізують кучу людей, же ж не просто так. А, ну, розумієте, да? І техніка їде, люди готуються. Е, Це все не просто так, і це все бачать кацапні, кацапсня, і, і вона теж готується до перемовин. Да, вона вважає, що вона не хоче допускати нашого контрнаступу, тому що закінчитись він може непонятно де. А, мабуть. От. Так що, моя думка, ми чекаємо осені, е, літачків, і далі буде якийсь контрнаступ, і після цього будуть якісь перемовини, але, скоріш за все, вже на новий рік. Тому зараз готуємось далі до блекаутів, тому що кацапи, вони не зупиняться, вони будуть хірячити по нашій енергетиці, склонять нас до перемовин як можна скоріше. А як можна скоріше, скоріш за все, ми склонятися не будемо. Тому що це невигідно нікому. Невигідно ні Європі, невигідно ні Штатам. А значить, від нас будуть вимагати мобілізації далі і давати нам зброю. От. От такі мої думки. Так що те, що Рашка вже відчуває, що їй буде срака в наступному році, ми бачимо. І вона вже прям кричить про перемовини. Але вона і досі наступає. А, не можна сказати, що вона там буде якось відступати чи втрачати території, але вона буде втрачати дуже багато грошей а, і людей з кожним днем прибуття оцієї допомоги, яка їде і прибуває потрошку. Так що чекаємо, скоріш за все, нового року, а там будуть якісь перемовини. Все на цьому мої думки скінчились.